Bed, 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 bed. I can get out of bed, no drugs make me bad. I can get out of bed, yeah.
Всім привіт, це Baiyun Cat. До вашої уваги оголошую невеликий розіграш від SvTBlackWolf та адміністрації групи Lords Mobile Інформація та спонсорів групи. Умови для участі – бути підписаними на телеграм-канали, надіслати скрін підписок із нікнеймом з гри, приватне повідомлення, щоб отримати номерок, писати SvTBlackWolf. Розіграш відбудеться тридцятого нуль четвертого дві тисячі п'ятого та при умові, коли в групі буде чотириста підписників. Детальна інформація під відео. Бажаю всім успіху! А зараз до цікавого: до нас в кор залетіла дуже міцна гільдія з купою зборщиків. Отже, вони знайшли нашого гравця на шмоті полювання і чекали фалу і одразу чекнули з лідом. Отже, їх співгільдієць вже сидить у в'язниці, а вони почали свій збір піхотою. І бачимо їх перший збір і одразу раствор. Наш гравець прикидається офлайн, тому приймає піхи в піхи на клин піхоті. два і чотири червоними, заюзаний кріль. У зборі небагато Т п'ять, урон по нашим пехам Т два і розмір на їх Т чотири, Т п'ять. У нашого гравця свої Т п'ять по чотириста плюс, по майже три плюс кожного Т чотири і по чотири кожного Т два. І наразі їм треба рятувати свого співгільдійця, тому ще один збір, зборить вже міцний зборщик, кріп накидаємо луки Т чотири, Т п'ять. Виходить збір, дивимось шмот, гарнюща підборочка, чемп, купа астроліта, прожимаються швидкі килими. І бачимо, у них повний раствор. А де ж його лідер? Нічого не зрозуміло, дивимось звіт. А зборщик без лідера, збор без лідера. Под раствор якась нова схема. триста червоними, приймає наклонні стрільців. У зборі Т чотири, Т п'ять просто шкарябають нашого співгільдійця. Отже, три імби взяв, а ралі лідера ні. Гарно дарують нам кіли. Ставимо лайк і ще один збір. Так, цього разу вже бачимо, біжить лідер. Наш гравець одягає чудову соляночку, добігає збір і бачимо, їх лідер виходить на балістах.
І по звіту залітають ще на два і два червоними, виходить в них шістдесят дев'ять штук, заюзаний чернокрил. Отак просирають його по лукам Т два. Гарно нас позборили, ми отримували задоволення. Ставимо лайк і поки їх гільдія на запалі, будемо бити у відповідь. Отже, з їх гільдії наша перша ціль сімсот місяців, чотириста кілів, фіол бойовий шмот. У гравця повернення, тому він не робить ер те пе, а ми його зборемо. Він горить і палає, а ми дивимось звіт. А було там дев'ять лям клін кавалерії. три і чотири урона. У гравця немає кави, отже, ак підкав кріп. Дуже цікаво.
У нас багато побратимів, жінчу Україна не здалася. До перемог веде нас бравий Яремчук. Киця Мар'йона нам наживо робить стріми. Грозний той
І поки там ще запал, відкриваємо збір. Гравець відлітає у куточок кора і починає розкидувати свої війська. Ми прожимаємо килими і залітаємо в нього. Під нуль зносимо три і два. Він р-, заховав по клітиночкам всі свої Т чотири і залишив нам свої Т два. Повертаємо на грифонах свої руки і на клітинках добиваємо його повністю, не залишаючи ні одного солдатика. Був гравець, нема гравця. І наступного дня знаходимо його знов на запалі, по мітці бачимо, що він щось там відхилив. Тому збір від Алекса Профі, прожимаємо швидкі килими, поки він не почав ховати свої війська, і залітаємо. Наша ціль горить і палає, а ми дивимось звіт.
Now I can't get you out of my brain. Oh, it's such a shame.
Все, що застав з богині, а це три і дев'ять, отже, під нуль дуже смачно Т чотири і Т два. Більше на запал він не ходить.
А ми продовжуємо бити цю гільдію. Ляр чотириста двісті кілів стоїть на шмоті полювання. Збор від Алекса Профі, збір кавою. Виходить збір, чекаємо шмот, наша ціль досі спить, горить і палає, а ми дивимось звіт. А було там двадцять три ляма, вісім і чотири червоними, фаланга піхоти. Дуже смачно залітаємо, зносимо майже під нуль всю піхоту. У гравця свої Т п'ять по три плюс кожного Т чотири і по два кожного Т два. Гарнюща підборка героїв на стіні, як завжди, дарує нам купу кілів. Ще один збір, але, на жаль, наша ціль одягає щит. Ще одна ціль спить без щита. Ось така солянка, фіол, дві шмотки, рижі. Збор від А нуль одинадцять, збір кавой. Виходить збір і вибиваємо нашу ціль з трави. А по звіту там було двадцять два ляма, сім і дев'ять червоними. Дуже гарно залетіли майже під нуль всю піхоту у гравця свої Т п'ять по три плюс кожного Т чотири і по чотири плюс кожного Т два. Free-to-play герої, free-to-play фамільяри. На жаль, далі ця ціль одягнула щит, не давши його донулити. Тому переходимо до іншої цілі. Лярд п'ятсот триста сорок кілів стоїть на шмоті полювання, збор від А нуль одинадцять, збір дев'ять чотири сім. Виходить збір, чекаємо шмот і наразі бачимо гарнюща ціль і наша ціль онлайн. Наш лідер виходить на балістах, а ми подивимось звіт. А було там тридцять один лям. Клін стрільців один і шість червоними, шістсот болька. У нас виходить вісім штук баліст. Гарнющий склад, багато Т п'ять, по два плюс кожного Т чотири і по два кожного Т два. Free-to-play герої, free-to-play фамільяри. При такій солянці не змог з'їсти нашого ралі-лідера. Ось так бавилися, тішились. А на цьому у мене все. Дякую всім за увагу. Тисніть на дзвіночок. Всім пока.